Коротше, народ, всім привіт, з вами Бодя, і сьогодні... <laughs> І сьогодні ми з вами... Бля. І сьогодні ми з вами зробимо шикарну угоду, я вам покажу мій спосіб торгівлі, ми проаналізуємо валютну пару євро до долара, зайдемо на цю шикарну бінарочку і е, заробимо бабок, ми станемо мільйонерами, відчуємо цей вайб. Ми з вами зробимо мінімальний аналіз, і е, я вам покажу, як це дійсно працює. Зараз ми відкриваємо валютну... <laughs> І зараз ми відкриваємо валютну пару євро до долара. Таймфрейм ми дивимося, ну, давайте минутку, тому що ми будемо заходити на досить короткий час, і ви побачите, як робляться бабки. Ви відчуєте цей вайб і також зможете стати мільйонерами. А, да, на мій баланс ви не звертайте уваги, тому що, ну, це ні про що не говорить. Як. Я думав, що стратегія Мартінгейла мене може виручити, але як же я, сука, помилився. Ей, коротше, все. Робимо аналіз. Робимо аналіз. Ми зайшли на хвилинний графік. Що ми тут можемо побачити? Що я тут можу побачити? Я не знаю, чи я правильно розумію, але ми можемо відмітити тут імбаланс. Беремо прямокутник, ми маємо отакий імбаланс, який уже дає більшу реакцію. І ми, а я тут не знайшов пару євро до долара. Де її тут шукають, народ? А, все, бачу, бачу. Євро-долар, нам уже треба євро-долар, ми б уже стали мільйонерами. Ух ти, тут є гривня до долара. Це крута пара. Бай, вона нестабільна. Ми відмітили імбаланс, який дав просто чудовий рух. Але, напевно, вже ми пропустили. Але бачите, як чудово себе відпрацювало. Ми б зайшли на цю бінарочку. Зайшли б. Ух, бля. п'ять доларів це невеликі гроші. Саме тому я їх і зливаю. Або ні. Ми будемо торгувати на хвилині. Ми будемо торгувати на хвилині. Чому не дуже співпадає графік? Що це? Бля, це не євро до долара. Я вже вам хотів сказати, що бінарки скам, типа. Все, дивіться, ми маємо з вами валютну пару євро до долара. І, можливо, повторна реакція від імбалансу. Що ви думаєте? Е, з іншої сторони, та я ж сам ніфіга не розумію, народ. Ви, коротше, знаєте, що зробіть? <laughs> Ми ще раз зайшли в імбаланс, але я не знаю, що це нам дає. Тому що ми можемо йти вниз аж до сюди, після чого ми зможемо дати реакцію таку to the moon, як то кажуть, да? Охуєть. От тепер ми можемо точно зайти вверх. От тепер ми можемо точно зайти на хвилину вверх. Але чому на п'ять доларів? Чому ми заходимо не на full? Нам треба на максимум. Тому що наш аналіз не може помилятися. І ви зараз побачите, як воно чудово себе відпрацює, і ми реально заробимо гроші на бінарних опціонах. <laughs> Що? Такого не може бути. В будь-якому разі у нас ще є тридцять секунд.
Ко- Це ж просто бути такого не може. В смислі? В смислі? Як так? Це ж такого ну бути просто не може. Хто шарить в крипті, пожалуйста, поясніть мені, що це за хуйня. Коротше, все, народ, вирубайте це відео, висновок такий, що це їбане казино. Хоча, даже ні, це не казино, тому що в казино хоч є шанси виграти. Не то, що тут. У мене нема балансу, я весь злив, як ви бачите. І до цього в мене був деп такий, е, можна сказати, двадцять-тридцять євро, який я теж злив. Мені нема на що торгувати, люди, тому якщо хочете, ви можете зареєструватись по моєму партнерському посиланню, яке я попрошу особисто в ко- в по- в ко- Pocket, в Pocket Option. Він мені дасть моє партнерське посилання, і якщо ви зайдете по ньому, депнете двадцять євро, поторгуєте чуть, то я з вас буду мати євро з п'ятдесят. Все чесно, нічого не приховую. Таким чином ви зареєструєтеся, буду мати грошики на депчик, ми будемо з вами разом торгувати. Якщо хочете, я створю е, телеграм-канал, де ми будемо разом торгувати, заходити в угоди, спілкуватись. Е, так що давайте, якщо, якщо вам, <laughs> якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Е, да. Всім удачі, всім дякую, всім дякую за перегляд. Давайте, давайте. До зустрічі.